Заплава, яку я знімав зовсім недавно, сонячну, світлу, залиту золотом весняного сонця, потемніла, я б сказав, навіть почерніла. Все заросло і стало <laughs> не видно навіть на 3 метри вперед. Так, не видно нічого, але чути все так само гарно, як і весною. Там, де нема гречки, нема полів, там життя. Там життя. Впізнаєте? Маленька ведмедика. Все дуже змінилось. Ліс заріс. Нічого не видно вдаль. А так іду, відчуваю себе якимсь сліпим і глухуватим інвалідом. Мене всі бачать, всі чують, всі відчувають. Я не бачу нікого, тільки чую по сторонам, по кущам шурух, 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 шурух. І все. Взагалі нічого не видно. А буває так ось часто йдеш по стежці, суто лісовий пейзаж, ліс, конвалія. І потім різко ліс закінчується. Закінчується ліс, різко чітка межа лісу, чітка межа лісу. І починається степ. Суто степова рослинність.
Ось зараз я покажу межа. Конвалія як росте. Он ліс, а ось степ. Все, що намагається вирости, все, що намагається вирости на галявині, якимсь чарівним образом гине іще у молодому віці. Я побачив цей дубок зламаний ще зимою і подумав пройти, перевірити, як же він буде рости. Ну, зламана верхівка, і що ж з цього? Ні, та ніяк він не буде рости. Тут дерева чомусь не ростуть. Слідуючий дубок теж трохи підріс, і він загинув. Він сухий, він не померз, він засох в минулому році. Всі дерева, які намагаються тут вирости, мають одну і ту саму долю. А ось іще дуже-дуже маленький дубочок поруч. Цей іще живий. Йому тут рости 1-2 роки, не більше тому. Чому так? Загадка. Без своїх пасток я тут би ніколи в житті нічого нормально не зняв і не зміг би нікому показати. До речі, ще одне моє таке відкриття. Я раніше, коли ще був, ну, молодим, можна сказати, і постійно, я щоб щось позначити, робив зарубки. На іду треба щось мені відзначити на шляху. Я достаю топорчик, цюк, і у мене вже є зарубка. Бах, я вже знаю, що ось тут до моєї цілі треба повернути. Але це не моя зарубка, щоб ніхто нічого не думав. Я просто знаю, що вона тут є, хтось колись цюкнув. А дедалі, чим старіший я стаю, тим більше розумію, що це все лишнє, це все зайве, незручно, важко і дуже помітно для інших нікому не потрібних очей. Достатньо взяти нормального дрючка та притулити його до нормального дерева. Цей дрючок буде лежати роками, і ви будете знати, що це ваша помітка. Для всіх інших це просто співпадіння, просто якось сосна Молоденька сосонка просто-напросто якось упала не з корня кінцем до гори об старий дуб, а навпаки корнем взяла і увалилась у старий дуб і обперлася об землю своїм кінчиком. Ніхто ніколи в житті не подумав, чого і навіщо вона тут стоїть. Тож це надійно і ніяких топорів, пилок тягати з собою не потрібно. Фух. Мене атакують якісь лісові істребителі. Ёб твою мать. Хух! Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Хтось. Ось дивіться, як цікаво. Хтось їсть цикуту. Ось дивіться. Дерево по кругу. По кругу дерево обмяв цикутою. Он там он галявина цикути поїдена.
Поїдена галявина цикути. Чи вим'ята, чи поїдена, хтось тут постійно броди, хтось постійно броди 100%. Я не знаю точно хто, але хтось постійно броди і мне, і рве, і їсть цикуту. Цикута ось так от. Цикута росте ось так. Нормально. А вон там вона вся поїдена. Вона вся поїдена і воно пішло туди. Вон туди, туди пішло. Пішло туди. Я вам скажу, що так, цю хрінь, що туди пішло, три пастки. Вона пройшла по дорозі трьом пасткам, трьох пасток. Жодна пастка нічого не зняла. Я просто трошки збентежений. Ось тут дуже чітко видно, як ловець за черепахами топтався навколо купини. Навколо дерева топтався ловець за черепахами. Можливо, ловив черепах. Он там бродило щось. Жодна пастка нічого не побачила. А ось тут інший, або той самий, або інший. Чітко. Якби в мене трохи були більші ноги, він тут сидів, ось так. Сидів на високій купині і спостерігав за болотом. Ну що, дуже-дуже зручно. Я б теж так посидів, аби в мене був час. Фу. Фу. Ось так. Чи то з жиру казиться вже. Зараз я візьму паличку. Паличку перевіримо. Дивіться, черепаха. Черепахи хтось відкусив кінцівку. Черепахи хтось відкусив кінцівку. І це тільки що. Вона зовсім-зовсім свіжа. Фактично, можливо, я помішав черепахи їсти черепаху. А може і не свіжа. Да, повідкушую. Значить, у черепахи відкушена. Задня ліва. Задня ліва відкушена. І передня права. У черепахи відкушені кінцівки. Задня ліва, передня права. Чому її не доїли, можливо, я завадив. Ось так. Це якесь гімно, чи що воно таке.
Нормальний слідок. Слідок просто нормальний. Чорт його знає, чи може хто тут рибачить. Може, люди такі рибачать. Так а навіщо їм лапи відривати розщепахом? Це таке ж як щось витягали. Ось як заходили, чи то волочком хтось тягав рибу, чи намагався тягати. Не зрозуміло. Не зрозуміло. Ось ще один заход. А тут ось наче грались діти. І із води вибігає, оббігає навколо вільхи, оббігає навколо вільхи і забігає у воду. І побіг, побіг, побіг он по воді. Знову оббігає он там по воді і вибігає сюди. Он очерет зламаний, трава потоптана. Так можуть гратися тільки діти. Так можуть гратися тільки діти. Але в таких місцях, ну не знаю. Ну що ж, а так. Дякую всім за увагу та терпіння.